Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на сімнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Сьогодні у Дніпрі знову працюють графіки планових стабілізаційних відключень. Станом на чотирнадцяту годину всі котельні ка пе «Коменергосервіс» та ка пе «Жилсервіс Дніпро» працюють та забезпечують будинки теплом. Також стабільно працюють і всі великі районні котельні ка пе «Теплоенерго». Проте через стабілізаційні відключення приватних енергопостачальних компаній відсутнє електропостачання, а через це і зупинена робота будинкових котелень, які ви зараз бачите на своїх екранах. Сьогодні працівники ка пе «Дніпроводоканал» вже взяли в роботу тридцять дев'ять заявок на мережах водовідведення, а також наразі вже зареєстровано сорок п'ять заявок на мережах водопостачання. З них десять пошкоджень вже ліквідують. Зараз аварійні бригади ка пе «Дніпроводоканал» працюють на Запорізькому шосе тридцять вісім та на вулиці Воскресенській, один. У зв'язку з проведенням цих робіт припинено водопостачання в таких будинках. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Міські служби Дніпра працюють двадцять чотири на сім над плановими та аварійними ремонтами. За завданням міського голови Дніпра Бориса Філатова на всі термінові і поточні роботи виділено необхідну техніку та матеріали. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також можна залишати свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, сорок один трамвайний вагон та тридцять сім тролейбусів. Їхні номери на ваших екранах. У Дніпрі в сміттєвому баку виявили потужний арсенал зброї. Це сталося в Чечелівському районі. Мішок з гранатами та мінами під час вивозу непотребу знайшли комунальники. Саме завдяки їхній пильності і не сталося трагедії. Поліція відкрила кримінальне провадження і шукає власників вибухівки.
Приехали, подошли к мусорному баку и увидели предметы, ну, похожие на боеприпасы.
На місці працювали правоохоронці, вилучили корпуси гранат, димові та тротилові шашки.
На випадок блекауту потрібно створити необхідний запас води, їжі та ліків. Втім, самотнім пенсіонерам та людям з інвалідністю зробити це самостійно складно. Для цього в Дніпрі працюють соціальні робітники. Директорка Дніпровського міського терцентру сьогодні перевіряла, чи готові до блекауту їхні підопічні і чого саме потребують.
Здравствуйте. Добрый день, Любовь Григорьевна.
Добрый день.
Так, я Ольга Федоровна Мешко, директор терцентра. Пришла узнать, как вы тут поживаете.
Я уже давно пользуюсь услугами терцентра, ходила на зарядки, там на дневное отделение, ну и, естественно, узнала об этом. Но потом, когда пришел ковид, когда начались эти тяжелые времена, то оказалось, что это очень кстати. Получали еще такие продукты, вот летом давали макаронные изделия нам, потом э, с хлеб давали с, с тушенкой, вот, с мясными продуктами, но это держим на всякий случай.
Вот еще два набора, рис, мука, но это уже второй набор, уже такой был.
Ну, уже там мука еще есть, там в другом пакете сейчас подели уже. Консервы два, три. Дальше это тоже салфетки, да? Это салфетки влажные, да?
Мене задовольнив той моральний стан, який наші бабусі мають, що вони готові до всього і вони вірять в нас і розуміють, що вони не залишаться один на один з цією проблемою.
Водії автотранспорту, вчителі, інженери та медики – всі вони, попри труднощі, знайшли своє покликання в Дніпрі. Місто цінує фахівців, які тут працюють, і радо запрошує приєднатися до команди.
На любой машине, на любой технике, в любую погоду, без вопросов. Гололед, снег – это наша работа.
Ну, в основном ждем вот сейчас зимний период, потому что, ну, как бы гололед, сразу, сразу все по машинам и пошли по всем местам, по маршрутам, по всему городу сыпать, убирать. Кто-то пожелает сюда устроиться на работу, не пожалеет. Очень хороший коллектив, хорошая ремонтная база, хорошие у нас снабженцы, руководство хорошее. Я работой доволен.
Дніпро став надійним прихистком для багатьох переселенців, серед них і Тетяна. До війни жінка працювала бібліотекарем у Лисичанську, що на Луганщині. Потім стала волонтером і коли видавала гуманітарну допомогу, стався російський ворожий обстріл. Жінка й досі бореться з її наслідками.
Тетяна – переселенка з Луганщини, зараз мешкає у Дніпровському шелтері. Жінка пережила потужний російський обстріл у Лисичанську.
Я очі відкрила, нічого не бачу, темрява, дим і задихаюсь від того диму.
Поранена, дезорієнтована та налякана, Тетяна ледве вибралась з-під завалів.
Я кричала: допоможіть, допоможіть, але не могла, голосу не було. І не було вже ні страху ніякого, нічого. Хотілося вибратися відтоді.
Та найстрашніше було попереду, навколо розбомбленої будівлі лежали мертві тіла.
Я побачила, що були вбиті люди. Вбиті саме ті, які готували їжу. За клубом вони готували їжу. Це була літня жіночка, дочка її, хлопець молодий.
Пережитий жах і біль залишається у серці Тетяни, але жінка намагається жити далі і вірити у світле майбутнє. І місто Дніпро стало для переселенки надійним помічником у цьому.
Десятки тисяч вимушених переселенців знайшли прихисток та проживають в Дніпрі. Водночас більшості з них необхідна медична допомога, хронічні та сезонні захворювання, лабораторне обстеження. Без сімейного лікаря нікуди. Що ж робити В П О, коли потрібна медична допомога? Дивіться в наступному відео.
Як переселенцю отримати безоплатну медичну допомогу у Дніпрі? Перш за все потрібно укласти декларацію з сімейним лікарем.
Для подання первинної декларації необхідно мати при собі паспорт, якщо особа досягла чотирнадцяти років, якщо це дитина, то свідоцтво про народження, індивідуальний податковий номер та мобільний телефон для аутентифікації.
Медичний заклад людина обирає самостійно. Процедура укладання декларації займає кілька хвилин, проте є й винятки.
Бувають ситуації, коли пацієнти втрачають мобільний телефон, який був внесений в декларації раніше. Тоді вже процедура трішки складніша. У пацієнта збираються його особисті дані, відправляються в Національну службу здоров'я України в Київ, там видаляється телефон. Ну, це не більше дня-двох займе така процедура.
Нагадаємо, що у сімейного лікаря можна отримати план лікування будь-якого захворювання, направлення на лабораторне обстеження та на прийом до вузьких спеціалістів.
Батальйон з утеплення Зе Се У працює в Дніпрі. Місцеві пенсіонерки згуртувалися у швацький цех і виготовляють для наших воїнів теплі головні убори та плетуть шкарпетки. Про роботу в тилу далі.
Носки для воинов, чтобы ножки были тепленькие, чтобы но ногам было тепло. У меня внуки сорок второй, сорок третий. Вот я знаю уже размер свой, знаю сорок второй, сорок. Вот такой я начала.
Нам так хочется утеплить своих воинов. Вот мы вот придумали шапки с э, флиса. Они действительно очень практичные, очень удобные. До минус двадцать. Флис, он очень теплозащитный. Мы хотим их пошить много-много.
Житель Краматорська Сергій Губарєв навчав дітей карате у рідному місті. Втім, після повномасштабного вторгнення довелося поїхати з рідного міста заради безпеки власної сім'ї. Тепер чоловік будує нове життя та продовжує улюблену справу в Дніпрі.
По-перше, це велике місто, де дуже розвинена і медицина. Ми обирали своє, свою квартиру, яку ми знімаємо саме біля, ну, скажімо так, медичного закладу. Нам рекомендували саме цей медичний заклад. І це не так далеко від Краматорська.
А, Так сталося, що в центрі «Штурм» до м, а, моєї появи тут не було гуртка карате. Я дуже а, вдячний саме керівництву, що вони а, повірили мені, а, повірили в мене а, і відкрили для себе, ну, новий напрямок одноборств. І я а, дуже сподіваюся, що ми а, з карате і зі «Штурмом» надовго.
Через часті відключення світла швидко псуються харчі. І не лише в оселях дніпрян, а й в продуктових магазинах. Електроенергію вимикають і на об'єктах, що входять до критичної інфраструктури. Як не купити зіпсовані продукти і яке саме меню готувати вдома, щоб не потрапити на лікарняне ліжко? Рекомендації фахівців.
Новий рік, велике свято, також я мати двох дітей, і мені треба щось приготувати таке, щоб і вдома всі були цілі й здорові. Доброго дня.
Доброго. Проходьте, будь ласка. Доброго дня, Любаша. Що вас привело сьогодні до нас на прийом?
Оля Юрівна, підкажіть, будь ласка, йде Новий рік і всі хочуть якось його відсвяткувати.
Краще зробити легкий стіл, який буде включати багато фруктів, овочів, відварене м'ясо, можливо, запечену рибку. Щоб уникнути харчового отруєння, нам потрібно мати розчини для оральної регідратації.
Безпечно та комфортно. У Дніпрі облаштовують пункти допомоги під час блекауту. Чи є усе в наявності? Один з пунктів допомоги сьогодні перевірив директор департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради Артем Павлов.
Людина прийшла, ну ненадовго, що їй там щось таке, знаєте, в інтернеті, е, так, то вона може тут її пригощаємо чай, кофе тут, заправляє телефони.
Угу.
Так, тут всі.
Так, вчора у нас п'ять, п'ять людей було тут.
П'ять людей на дитинку. Місце психолога у нас є, вже в цьому році у нас психолог є, яка, ну, якщо люди будуть звертатися, вона обов'язково буде надавати поради. Вона навіть посадила до мене, що і навіть там дитинка знаходилася.
Місто забезпечує генераторами, забезпечує необхідним паливом для цих генераторів, забезпечує водою. Також ми сподіваємося, найближчим часом ще будуть забезпечені старлінками, постійним зв'язком.
Врятувати більше життів. Для однієї з дніпровських лікарень коштом благодійного фонду закупили рентген-прозорий операційний стіл. Чим унікальне це устаткування та які його переваги?
Взять з ЕУПом безпосередньо цю групу. Це дуже класно, що операційне введення ліків. При е, операціях на магістральних судинах такий стіл допомагає перейти на якісно новий рівень операцій, які називаються гібридними. Одна частина робиться відкрито, тобто це протезування або шунтування, інша частина робиться ендоваскулярно під рентген-контролем. Має дуже класні властивості, він підіймається дуже високо для того, щоб можна було виставляти операційний рентген у будь-яке положення. І, і ви бачите, що є простір для пацієнта, і ми можемо викласти у будь-яке положення.
На сьогоднішній день це унікальний стіл, що знаходиться у місті Дніпрі, і можу сказати, що він знаходиться лише у цій шістнадцятій лікарні.
Ми закупили хірургічний стіл для того, щоб лікарі змогли ефективніше, да, і якісніше проводити свої операції, тому що це надсучасніший гідравлічний стіл, який полегшує роботу наших лікарів.
Як ви бачите.
Маріуполець Бовар Хонаков провів бій на голих кулаках в Сполучених Штатах Америки. Продав медаль, а на виручені гроші придбав генератор. Тепер у Дніпровському хабі для переселенців завжди є світло, а люди поступово готуються до святкування новорічних свят.
Вона кончиться ця війна. Із гілочок зробили йолочку, поприносили гілочки.
Каждый день поступают такие новости, что просто хочется плакать, сказать. Дома, можно сказать, уже нет.
Дома усі, усі люди святкували ці свята дома колись, у колі родини. Зараз хтось вже не має цієї родини, зараз багато хто не має дому, але е, оце відчуття свята, воно дуже-дуже важливо для кожного. Як для дуже літньої людини, так і для е, маленьких дітей.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбук. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наш наступний випуск о дев'ятнадцятій. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбол осиротів. Помер його король. На вісімдесят третьому році пішов з життя триразовий чемпіон світу у складі збірної Бразилії Пеле. Останнім часом він знаходився в одній з лікарень Сан-Пауло, де отримував паліативну допомогу на фоні прогресуючого раку, який спричинив проблеми з нирками та серцем. Президент Бразилії Жаїр Болсонару оголосив триденну жалобу після смерті легендарного футболіста. Глава держави звернувся до його родичів та висловив співчуття, а також додав, що Пеле відкрив Бразилію для усього світу. Свої співчуття, співчуття родині Пеле також висловили багато зірок світового футболу, серед яких і Андрій Шевченко та українські клуби «Київське Динамо» і «Донецький Шахтар». Дедлайн для прийняття рішення щодо переходу Російського футбольного союзу – тридцять перше грудня. Це питання обговорювалося на попередньому засіданні виконкому, яке відбулося двадцять третього грудня, але прийняття остаточного рішення було перенесено. Через російську агресію проти України усі російські клуби та збірні відсторонені від міжнародних турнірів. Втім, як стало відомо, щойно рішення про вихід з УЄФА і перехід до Азіатської конфедерації футболу не прийняте. Наразі створено робочу групу, яка обговорить усі варіанти та винесе рішення до березня дві тисячі двадцять третього року. Росія хоче перейти в Азію, щоб брати участь у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість, але ФІФА зараз не гарантує російській збірній можливість проведення офіційних матчів. Виконком Федерації баскетболу України розглянув питання щодо звернення до ФІБА стосовно включення українки олімпійської чемпіонки, дворазової чемпіонки Європи Марини Ткаченко до залу слави ФІБА. Влітку минулого року в зал слави ФІБА першим з українців був введений олімпійський чемпіон Сеула, колишній гравець ен бі ей і екс-президент Федерації баскетболу України Олександр Волков. З гаслом «Ми ведемо здоровий спосіб життя», усі ведуть здоровий спосіб життя, кожен спроможен, стріт-воркаут, розпочалася традиційна зимова атестація, що і вкотре провела Воркаут Академія.
З гаслом «Ми ведемо здоровий спосіб життя», усі ведуть здоровий спосіб життя, кожен спроможен стріт-воркаут, розпочалася традиційна зимова атестація, що її вкотре провела воркаут Академія. Іспит зібрав дітлахів, юнаків та дівчат чотирьох вікових категорій, від наймолодших, кому виповнилося вісім років, до шістнадцяти і старших. Усі вони не вирішували якихось турнірних завдань, не боролися за кубки і медалі. Кожен з них у першу чергу змагався сам з собою, звітуючи таким чином, чого вдалося досягти за минулий своєрідний семестр занять. У свої чотирнадцять років Мирон Шипачов долучився до них після того, як вже встиг спробувати сили у боротьбі. Хоча відверто зізнався, що на той момент йому було складно навіть одного разу підтягнутися на перекладині. Нині він вже має можливість похизуватися власними здобутками і разом з іншими однодумцями та прихильниками цього руху підвести чергові проміжні підсумки тренувань.
Когда я приходил в воркаут, я был, я почти не умел подтягиваться. В итоге сейчас я могу и подтягиваться более двадцати раз. Э, Воркаут мне нравится тем, что тут э, ты можешь показать себя. Потому что, когда я занимался борьбой, там мне не так сильно нравилось, не было такого, как увлечение. А тут как мне... У меня все по душе, и подтягивания, и брусья, и всякие трюки. Я люблю воркаут.
Мы подводим итоги уходящего года. В принципе, я всем, лично я доволен, и другим тоже нравится. По поводу того, чего я добился, ну, я больше добился, наверное, более динамических элементов. Стараюсь набрать массу, но выходит тяжеловато, но стараюсь, не сдаемся. Главное, чтобы быстрее закончилась война, поэтому слава Украине!
Перебігом подій атестації залишився задоволений і керівник воркаут академії Гауранітай Шуліка. Серед іншого він зазначив, що кожного разу вона підсумок зробленого, в першу чергу, звісно, для тих, хто безпосередньо займається атлетичними вправами, так і для їхніх найпалкіших уболівальників батьків, які тішаться тим, що діти приєдналися до руху здорового способу життя, зростають сильними, міцними, загартованими.
Це головний підсумок року, це дає нам змогу і саме для учнів, і для їх батьків передивитись, який прогрес вони отримали за півроку тренування з літа або за повний цикл повного року. Тому їх змагання – це контрольна робота, як хто старався і як хто готується до наступних змагань. Безумовно, війна вносить свої корективи, і ми можемо побачити, що кількість учасників сьогоднішня – це більше половина абсолютно нові учасники, які перший раз приймають участь. І, звісно, для них прогрес, не дивлячись на те, що вони не займались рік, два або три, найбільший. Бо коли людина починає тренуватись, це саме перший період від нуля до десяти підтягувань найперших, вони найпомітніші. Ті, хто займається два-три роки, для них навіть зробити там рекордні додаткові два-три повторення іноді важче, ніж новеньким. Тому, звісно, ми бачимо, що прогрес іде, звісно, через блекаути, через Ще коли був ковід-локдаун, не дивлячись на це, учні продовжують прогресувати, бо тренери про це піклуються.
Наставники разом з підопічними проаналізують результати чергової атестації, зроблять висновки, накреслять плани подальшої роботи. Зрештою, усі вони на сто відсотків впевнені у тому, що вкотре невдах тут не було. Учасники іспиту власним прикладом знову, ентузіазмом, бажанням наочно продемонстрували, що продовжують інтенсивно не тільки розвивати і розбудовувати воркаут, але і наочно демонструють можливість кожному стати красивим, здоровим, впевненим у собі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.